Дмитре, ну що, після вчорашньої, ну, як би так пом'якше сказати, не будемо вдаватися в подробиці, але сьогодні порвали.
Ну так, ми розуміли, що тільки перемога нам залишає шанси на чемпіонство. Це буде вирішуватись в наступному турі чемпіонства. Так що вийшли заряджені на бій, знали свої ошибки в вчорашній грі, зібрались, грамотно зіграли. Хлопці сьогодні просто молодці. Дві різні гри. Так що вітаю всіх з перемогою. І будемо боротись до кінця за чемпіонство. Так що
Про відповідальність гри, мабуть, годі казати, і сам метр взяв участь.
Так, у нас зараз дуже багато травмованих. Все-таки досвід нікуди не дівається. Та можна на місці зробити чудові речі. Так що самі бачили, що сьогодні все вийшло у всіх, так що всіх з перемогою.
Ваш суперник часом виглядав просто безпорадно.
Так, ми теж здивовані. Перші три тури в них три перемоги, вони неслись просто, а сьогодні просто було їх не впізнати. Ну, не знаю, може, вийшли самовпевнені в перемозі або ще щось. Ну, але на полі ми всі крапки розставили.
З перемогою.
Дякую.